Щось таке. Оце обов'язково треба було робити, щоб воно хрустіло на відео.
Поламаний камінь не пиляє.
Ну, получается, що да.
Берем біту. Обязательно. І суєм Вові в жопу.
М? Єбі. Привіт, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні відео ми будемо робити стол сюди. Будемо це розбирати і будемо робити нові. Доски у нас вже є. Осталося зробити уголки і заготовки. Будемо робити так, як отой примерно. Так будемо сверлити стінку насквозь і прикручувати на ту сторону до стінки. Зараз треба тут все убрати, доски поопилювати. Доски, стол у нас буде з шириною 70 см, длина буде 2,70, наче, чи 2,50, щось таке. Оце обов'язково треба було робити, щоб воно хрустіло на відео. Ох. Короче, підписуйтесь на канал, робіть собі там чай, ставте лайки. Хто желає поддержать канал, ссылка в описании. Так що все, а ми погнали. Молдинг из машины. Даша зараз убереться отсюда. Гривня треба.
Дві.
Обережно, злий пес.
Нічого собі, яке є.
Да. Треба приделать.
Амур, ти що, злий?
Ну а як? А який же він іще?
І що з тої сторони буде одинаково.
Не буде воно однаково, воно буде завжди по-разному.
Строїли ж удвох з Вадимом.
А для чого такі шурупи тако понакручували? Снимальщик ми роздовбали. Зараз забивати будемо ще доски від столу. Знизу. Щоб не видно було цього знизу. Ай, следующий. Опилюємо.
Все, зробили, ми підготовили доски длиною 2,40, фу, 2,70. Зробили уголки, щоб отак. Чик. Тут тоді просверлиться і прикрутяться доски. Ну, на два. Не до краю того, що це буде до вулиці, щоб штаніною не цеплятися. А тут ще зробиться зараз шинка, просверлиться до стінки і буде насквозь держатися воно. Так що отак. Зараз будемо приделывать. Ну, тут аж сколько получается? 77. А тут у нас выходит 67 плюс... Я знаю, як посчитать. Короче, отак воно буде. Оце буде низ, а тут буде уголок. Ну, це типа уголок ножка, яка должна бути длина. І наверх ще ляже доска. І вона должна бути в уровні з цією доскою. Ну, це так, в моїх прогнозах. Короче, нам треба відпиляти уголок 66,5. Пошли пилить.
Пошли.
Берем тепер уголок побольше. 66,5, да? Отключаем, берем уголок. Прислоняем. Сюда. Тепер на ногу упустить осталось до повного счастья. І з цієї сторони, щоб було рівно. Ну, в кого є велика болгарка, то можна і зразу відпиляти. Тепер ложимо його. А де його четвертий? Беремо такий камінь поламаний обов'язково. Хтось поламав.
Сам поламав.
І відрізаємо.
Поламаний камінь не пиляє.
Ну, получается, що да.
Берем біту. Обязательно. І суєм Вові в жопу.
М? Ефір би повела свого телефона.
У мене він сів.
Так, одрізали ми, коротше, уголки, отак воно якось буде, оце ножка стола буде, оце верх, ну, куди доска буде лягати, і це буде до стінки, ось сюди будуть дирки сверлитися і прикручуватися, воно так буде. Ой, ні, не так воно буде, стоп. Якось я не так його тулив.
Не так. А ну на. Це отак, а це буде отак. О. Ні. Буде отак. Ні. Це щоб оця стінка у нас була отут. А, ну отак, все, отак, да. Все, я допетрав. Зараз будемо варити. Прислоняємо, щоб рівно було. Саме головне в нашому ділі, щоб було рівно. І газу. Коротше, якось отак воно буде. Отам буде просвер, ну це так, приблизно я накинув. А тут ще буде подкладка, щоб воно не провалилося. І там буде до стінки присверлено, ну, і уголок, ну, шпилька, коротше, буде туди приварена і насквозь просверлено. Ну, таке воно десь тут буде. І там ще одна ножка. Приблизно. І все. Якось отак, я думаю. Зараз ще другу сторону варимо, под низ. Прикручуємо туди і заносимо доски, ставляємо. Все. Ого.
Не підправив?
Це ти підправив.
Так ти ж нормально його зажми.
Да я ж зажав уже.
Не одне, а ще. Не зависли.
Прикручуємо, провертіли дві дирки.
Мам. Залізо.
Доступно все.
Так ти верхній то чи нижній?
Верхній. Ай, бля.
Прикрутили.
Да прикрутили, ёпта дичь. А.
В перериві між роботою стола ми вибрали картошку.
Да. Такі у нас руки і морди.
Такі ми красиві. Не знаю, конечно, що там видно. Так що так. Такі ноги чисті.
Ну все. Сейчас я нахилюсь, тенек, чтоб падав.
Не, ну я трохи помила свою.
Фух.
Ну так от, короче.
Так у нас получается одна стойка, друга. Сейчас закручиваем. Цю вже прикрутили, на шпильки взяли десь, ну, насквозь там стенку. Осталось другу прикручуємо. І будемо ложити наверх доски. Подивимося, вийшла у нас в уровень чи не вийшла з цим столом. Сама головна інтрига сьогоднішнього дня. Придавиться.
Та сторона ровніше.
Да? Ну давай до стенки тоді. Заноси. Заходь ти. Значить. Подсолнух.
До тебе.
До мене? Хай.
Трошки. Ще. Ще. Оце.
До хера.
А?
Та до хера тут.
Так що? Воно там видержить.
Получилося. Тут, конечно, трохи ми з висотою щось не вгадали, так компресор буде боком тепер стоять. Ну, нічого страшного. І тут треба реєчку. Ну і желізом колись він ще покриє, це і буде вообще песня. Не знаю. Комусь не нравится. Точнее, тому хто знімає. Ну тут є проход остався для мойки. Я сделал спеціально, щоб вона ставала. І щоб, якщо що, можна було туди в самий край долізти під низ. Не знаю, пишіть в коментарях, кому що і як. Що понравилось, що не понравилось. Мене не чутно буде. Так що все. Ось таке в нас відео сьогодні було. Познавательне і не дуже. Ти мене знімай. Знімаєш?
Угу.
Все. Ось таке у нас відео було, познавательне і не дуже, так що все, тепер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Хто желає поддержать канал, ссылка в описании. А ми будемо на цьому з вами прощатися. Пишіть, що ще може зробити, що вам ще показати. Так що все. Всім до нових встреч, всім пока-пока.